Вы на канале Angelina pikaczu ne poteraj. И, пожалуйста, подпишитесь на канал. И еще есть одно но. Сегодня я вам буду показывать, что мои родители купили и что я купила с родителями, короче. І ще у нас завтра в п'ятницю буде такий столик. Якщо у вас таке буде, то ставте лайк. А що я забула додати? Ми будемо ставити на стол, ну, така класова вігілія. І ми будемо ставити на стол мандаринки, шоколадка, цукерки і пірожина. Но в нас буде хіба прянички ще. Моя мама ще готовить торт. Ладно, починаємо. Да, ми будемо таке праздновать, і це завтра. Сок. Сок тоже, кстати. І ми об'їмося. І чіпсики. Трошки чіпсиків. Не, ну а що? Ладно, починаємо. Окей, дивимося на першу. Це в нас ялинка. Включаємо. А ніччю? Як виглядає ніччю? Почекайте. Вау, як гарно. Дуже гарно. Забула, я не кинула, я положила. Ладно, друге, це в нас таке, як ставиться на вікно, приліплюєш. І вот. Дивіться, як воно буде виглядати. Зараз покажу. Вы на канале Angelina pikaczu ne poteraj. И, пожалуйста, подпишитесь на канал. И еще есть одно но. Сегодня я вам буду показывать, что мои родители купили и что я купила с родителями, короче. І ще у нас завтра в п'ятницю буде такий столик. Якщо у вас таке буде, то ставте лайк. А що я забула додати? Ми будемо ставити на стол, ну, така класова вігілія. І ми будемо ставити на стол мандаринки, Шоколадка, цукерки і пірожина. Но в нас буде хіба прянички ще. Моя мама ще готовить торт. Ладно, починаємо. Да, ми будемо таке праздновать, і це завтра. Сок. Сок тоже, кстати. І ми об'їмося. І чіпсики. Трошки чіпсиків. Не, ну а що? Ладно, починаємо. Окей, дивимося на першу. Це в нас ялинка. Включаємо. А ніччю? Як виглядає ніччю? Почекайте. Вау, як гарно. Дуже гарно. Забула, я не кинула, я положила. Ладно, друге. Це в нас таке, як ставиться на вікно, приліплюєш. І вот. Дивіться, як воно буде виглядати. Зараз покажу. І так, в мене тут Новый год. Сюди не можу. Все, отак от виглядає. Вот так це виглядає. Но вам не видно, вам розмазано. Но це дуже гарно. І якщо ви побачили, вот, сердечко ще.